Українське радіо «Житомир» продовжує свою роботу. Мене звати Ірина Самарцева, і сьогодні говоримо про відкриття поліцейської станції в Бердичівському районі. одинадцятого серпня в Семенівській територіальній громаді офіційно розпочала роботу сорок дев'ята на Житомирщині поліцейська станція. Скільки жителів і зі скількох сіл віднині матимуть можливість безпосередньо в селі Хажині звернутися у разі потреби до дільничного офіцера, розпитаємо у голови Семенівської селищної ради Наталії Семенюк. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Наскільки знаковою є подія для громади ось відкриття поліцейської станції?
Подія важлива, довгоочікувана, тому що у нашій громаді, як і в інших громадах, є, звісно, і правопорушення різного роду. І ми до цього йшли давно, тому що розуміємо, що безпека людей повинна бути в першочерговому плані. І на сьогодні у нашій громаді проживає п'ять тисяч двісті жителів, чотирнадцять населених пунктів, яких буде обслуговувати дільничний офіцер поліції. Поки що дільничний офіцер поліції, оскільки в подальшому плануємо все-таки, щоб у нас був е, офіцер у нашій громаді, який міг би і проживав би, і надавав послуги саме нашим жителям.
Ось меморандум про співпрацю з Головним управлінням Національної поліції в області і громадою був підписаний ще на початку лютого, але реалізацію його зобов'язань через воєнні дії в Україні все ж довелося відтермінувати. Крім термінів облаштування станції, чи вплинула війна ще на якісь аспекти в реалізації ось цього проєкту?
Звісно, вплинуло, оскільки, на жаль, ми не встигли придбати автомобіль. Так склалося, що тендер був оголошений восьмого лютого, і, звісно, всі ці призупинилися дії, і, але обов'язково по закінченню війни автомобіль буде придбано, щоб було комфортно, щоб людина могла працювати і швидко реагувати на ті чи інші виклики.
А ось як наразі буде дільничний надавати свої послуги жителям громади, не маючи автомобіля? Як будете вирішувати це питання сьогодні?
Ну, у нашій громаді, крім, окрім автомобіля, який планувався для обслуговування, у нас ще є автомобілі, я думаю, що ми це питання вирішимо, о, і буде можливість надавати послуги швидко, і спільно з поліцією будемо вирішувати ті чи інші завдання, які поставлять перед нами сьогодення.
Ось ви сказали, що ваша громада не є виключенням в плані того, що і в вашій громаді стаються якісь правопорушення. Ось кількість правопорушень у військовий час, вона якось змінилася? На, на початку, сьогодні, що відбувається в громаді? Які правопорушення найбільш часті?
Ну, правопорушення, вони, не скажу, що кардинально змінилися, оскільки поліція працює дуже швидко, реагує на ті чи інші виклики швидко. Звісно, виникають, тому що під впливом військових дій тієї негативу, який є на сьогодні, є, відповідно, і такі питання, які між сусідами там різного плану і сварки, і, але це все вирішується в нормальному руслі і швидко вирішується. Реагують швидко поліція, тому такого особливого сплеску, дякувати Богу, не спостерігаємо.
Коли розпочалась підготовка до облаштування і як визначалися саме з місцем для того, де буде знаходитися поліцейська станція?
Облаштовували ми, розпочали облаштування ще з минулого року, провели ремонтні роботи, обладнали приміщення, ну і, звісно, закупили оргтехніку для того, щоб можна було виконувати якісно, надавати послуги, виконувати ті завдання, які стоять перед поліцією. Місце чому вибрали саме тому, що досить логістика цього населеного пункту зручна. Звичайно, що ми би хотіли, щоб і така поліцейська станція була в іншому напрямку нашої громади, це у селі Закутинці. Але оскільки тут поряд проходить міжнародна траса, і постійно сконтактуємо і навіть із сусідньої області, з поліцією сусідньої області, оскільки стоїть відеоспостереження. Роботу ми також розпочали, тому що по всіх населених пунктах заплановано у нас проведення відеоспостереження. У нас дещо цей процес зупинився, оскільки не було інтернету по населених пунктах. Зараз у всіх населених пунктах наших є інтернет. Відеокамери стоять у ключових селах, це у старостинських округах. В тих ми радилися із поліцією, де їх саме можна ефективно встановити. Це дає змогу швидко розкривати злочини. Ну, тому і через те це місце було облаштовано для того у селі Хажин, що поруч, поруч обслуговуватись будуть населені пункти. Ну і, звісно, наші віддалені села не будуть поза увагою.
От станція в селі Хожині стала сорок дев'ятою. Чи цікавились, як облаштовані інші станції в інших громадах і чи всім необхідним для роботи буде забезпечений поліцейський офіцер громади, коли приступить до роботи?
Ну, поліцейська станція дійсно, звісно, цікавилась, тому що цим питанням вже не перший рік ми цікавимося. Я вам хочу сказати, що в нашого, на робочому місці все є для того, щоб працювати з повною віддачею і комфортні умови створені. Звісно, І кожна громада намагалася, і колеги мої облаштовували, щоб було зручно, комфортно працювати, і працюють вже в кого на офіцери, поліцейські офіцери в громаді. Тому, я думаю, це правильний шлях і правильна реформа в тому, щоб на місцях було і ще дуже зручно, коли люди проживають там.
Скажіть, будь ласка, а як скоро в громаді з'явиться свій офіцер поліції? Я знаю, що вже оголошено конкурс, як довго він буде тривати і чи стартував ось цей конкурс, коли стартував цей конкурс?
Ну, конкурс відбувається постійно, і не обов... ми на, на цей, в цьому періоду від нас ще не подавала заявка. Я сподіваюся, що ось прийде, закінчиться війна, дуже багато буде хлопців молодих і активних, які будуть бажати працювати в громаді, вони повернуться і обов'язково будуть працювати і бути ефективними в своїй громаді. Поки що в нас є дільничний офіцер поліції, він виконує свої завдання перед нами, причому він у нас вже працює не один рік, ми з ним працюємо, він вже досить добре, гарно знає і жителів нашої громади, всі населені пункти, тому саме зараз таким чином поки що працюємо.
Ну ось, а з якими питаннями найчастіше звертаються люди до дільничного офіцера та чому є необхідність в створенні дільниць в громадах, розповіли дільничний офіцер Леонід Марчук та заступник начальника Головного управління Нацполіції Артем Лисогор.
В Хажині ми відкриваємо сорок дев'яту станцію на території Житомирської області у взаємодії з територіальними громадами. Крім того, у нас на теперішній час вже є двадцять дев'ять поліцейських офіцерів в громаді. Зараз ще троє поліцейських навчаються. Робота по забезпеченню безпеки якраз об'єднаних територіальних громад і саме функціонування в них тих поліцейських, які постійно двадцять чотири на сім знаходяться з ними, це є одним з пріоритетів поліції. І на теперішній час цей напрямок підтримують як і голови селищних громад, і об'єднаних територіальних громад, і всіляко йдуть на зустріч для того, щоб дійсно забезпечити в наших найскладніших наших умовах життя, дійсно забезпечити безпеку своїх громад.
Особливість цієї дільниці полягає в тому, що проходить міжнародна траса, це Могилів-Подольськ, Виступовичі, якнайбільше, саме більше проходить іменно через село Хажин. Ну, можливо, із-за того і вибрали для цієї, щоб буде поліцейська станція іменно в Хажині. Села якраз тут недалеко один від одного, вони як йдуть по трасі, але саме найдальше село – це Красівка, яке рост... від Бердичева двадцять кілометрів. Найчастіше це сварка між сусідами, сімейні сварки, Ну, крадіжки у нас як таких резонансних немає. Це ж сварки між сусідами за землю, за межі. Ми межуємо з Вінницькою областю, то і ну, у нас тут горбиста місцевість, то Д Т П бувають, особливо в зимовий період. У нас встановлені на, іменно на, вдоль траси камери відеоспостереження. Саме частіше це у нас при в'їзді, так як зі сторони Бердичева там крутий поворот, там, ну і там встановлена камера, завдяки її багато чого вдається знати, побачити, які автомобілі заїжджають, які виїжджають.
Ви сказали, що недостатньо буде однієї дільниці на громаду, ще має бути створена одна дільниця. Чи вже почалася робота над її створенням?
Бажання наші, ну це може бути базування, пункт, який буде, ми його фактично і вже обладнали, і все-таки, якщо будуть виклики, і прийом громадян може вестися саме з того напрямку у селі Закутинці, щоб охопити повністю громаду.
Що передбачає взагалі участь в проєкті «Поліцейський офіцер»?
Офіцер громади не виникає ніяких проблем і питань.
Що передбачає участь в проєкті «Поліцейський офіцер громади», якими є обов'язки з боку обох сторін меморандуму, мається на увазі і громади, і поліції?
Ну, з нашої сторони ми все зробимо необхідне, те, що і зробили вже те, що потрібно, оскільки левова частина покладається все-таки на громаду, тому що фінансування, обладнання, все це було за кошти виключно сільського бюджету, обладнання поліцейської станції. Ну і, звісно, тісна співпраця, тому що фахівець все-таки буде підконтрольний органам Нацполіції і буде отримувати ту допомогу і консультації, які потрібно саме у їх, у рамках їхніх посадових обов'язків.
Ось ваша громада, вона межує з сусідньою Вінницькою областю, про що ви сказали, і її особливістю є протяжність міжнародної автодороги Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський, уздовж якого розташовані більшість сіл громади. Це якось впливає на безпеку в громаді? Чи все ж питань не виникає?
Ні, звісно, впливає, тому що різні люди рухаються, різні приїздять люди, які можуть, знаєте, <laughs> створювати ті чи інші проблеми. Тому і співпрацюємо з Вінницькою областю в плані того, що також Можуть вони проконтролювати, спостерігаючи по відеокамерах, і виявити тих порушників, які вчинили той чи інший злочин.
Відеоспостереження значно допомагає в попередженні правопорушень, про що ви, наприклад, сказали, да? І ось чи достатньо камер на дорогах і на вулицях сіл громади, чи буде збільшуватися їх кількість і яким чином це буде відбуватися в рамках ось цього проєкту «Поліцейський офіцер громади», чи це якийсь інший проєкт громади?
Про це ми будемо говорити після закінчення війни, але, звісно, ми будемо залучати і бюджетні кошти, і будемо намагатися залучати грантові кошти про встановлення камер, тому що камери є досить гарним підспір'ям для у роботі поліції у виявленні тих чи інших правопорушників і розкриттю злочинів.
Скажіть, будь ласка, чи є е, передбачена ось цій поліцейській станції, ви сказали, що облаштовано дві кімнати, чи є там передбачена кімната для роботи з е, дітьми?
Звісно, є. І я вам скажу, що у нас підписаний меморандум з Нацполіцією, щодо у нас є ще мобільна кризова служба, яка виїздить спільно з поліцією на е, саме на звернення громадян, де є неблагополучні сім'ї, по виявленню саме і насильства в сім'ї. І проведено в минулому році у нас шістнадцять заходів щодо попередження насильства в сім'ї. Функціонує у нас кімната консультативна, де можуть мами або ж ті, хто домашнього насилля потерпає від домашнього насилля, проконсультуватися і отримати допомогу.
Ну і давайте на завершення скажемо, які ж надії покладає Семенівська громада на ось роботу поліцейських в поліцейській станції.
Ну і дійсно, тільки у спільній синергії органів місцевого самоврядування і поліції ми зможемо забезпечити спокій наших жителів, безпеку наших жителів, і наші жителі будуть відчувати себе захищені у нашій громаді, якщо буде гарна командна робота.
Що ж, дякую за таку гарну командну роботу, про те, як облаштовували поліцейську станцію в Семенівській громаді і як, і які обов'язки покладаються на поліцейського громади, розповіла Наталія Семенюк, селищний голова Семенівської громади. У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре і до зустрічі в ефірі.